Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему звичайні дроби. І хочемо зробити чотири цікавих приклади на засвоєння цієї теми. Так, Ліза?
Так.
У нас ще з нею виникають певні проблеми, і ми хочемо побільше зробити різних прикладів і задачок на дроби. Отже, давайте по одному розглянемо кожен приклад. Перший. Один із доданків дорівнює сімдесят два. І він становить дванадцять сімнадцятих суми. Знайдіть другий доданок. Ліза, доданок – це взагалі про що?
Про додавання.
Це про додавання. Хто забув, давайте собі нагадаємо, що у нас є перший доданок, до якого ми додаємо другий доданок, і це все дорівнює суму. Правильно, Ліза, я кажу?
Так.
Отже, один з наших доданків дорівнює сімдесят два, і він становить дванадцять сімнадцятих суми. Давайте запишемо і подумаємо. І подумаємо, у нас є дванадцять сімнадцятих і є число сімдесят два. Ось це сімдесят два, Ліза. Це ціле чи це частина? Як ти, як ти думаєш?
Це частина.
Ліза думає, що це частина. Так, це дійсно частина, адже оці сімдесят два, тобто один із доданків, який дорівнює сімдесят два, становить дванадцять сімнадцятих. Тобто сімдесят два дорівнює дванадцять сімнадцятих. Так, треба дуже уважно читати і розуміти. В даному випадку оця фраза «і він становить» означає, що це сімдесят два, ці сімдесят два дорівнюють дванадцять сімнадцятих, так?
Так.
Або дванадцять сімнадцятих наші це число сімдесят два. Тому ми ставимо знак, знак дорівнює. І коли ми знаємо, що сімдесят два це дванадцять сімнадцятих, як нам знайти ціле? Тобто ми знаємо частину, нам потрібно знайти ціле. Що для цього треба зробити?
Нам треба сімдесят два помножити на сімнадцять і поділити на дванадцять.
Тобто ми наше число множимо на знаменник, тобто на нижнє число, так?
І ділимо на числівник.
І ділимо на числівник. І що ми знайдемо, Ліза?
І ми знайдемо суму.
Так, бо тут написано, і він становить дванадцять сімнадцятих суми. Отже, ми знаходимо суму, правильно?
Так.
Ми це вже зробили, ми це знайшли. І наша сума дорівнює сто два.
І от тепер як нам знайти другий доданок, якщо ми знаємо перший доданок і, ну, якщо ми знаємо якийсь з доданків і знаємо суму, як нам знайти невідомий доданок, Ліза, що потрібно зробити?
Нам треба суму відняти, від суми відняти перший доданок.
Від суми, так? Ну, відомий доданок.
Відомий доданок.
Який в нас відомий, такий ми і віднімаємо, так? Або перший, або другий, це не важливо. Отже, від суми, тобто від числа сто два, нам потрібно відняти що, Ліза?
Треба відняти, треба відняти сімдесят два.
Так, сімдесят два. Ми також це зробили, і це дорівнює тридцять. Тобто наш другий доданок дорівнює, наш невідомий доданок, ну, ми написали другий доданок, дорівнює тридцять. Це все вірно, так, Лізочка?
Так.
Добре, ідемо на наш другий приклад. Дивимось. Наш другий приклад. Перший множник дорівнює сімдесят два, а другий множник дорівнює одну вісімнадцяту першого. Знайдіть добуток. Ліза, оце множник, добуток, це взагалі про що?
Про множення.
Це про множення. І знову ж таки давайте собі нагадаємо, що це за множення. Перший множник множимо на другий множник і отримуємо добуток. Так, Ліза?
Так.
Знову давайте намалюємо наші сімдесят два і одну вісімнадцяту. І зараз ми подумаємо, що в даному випадку є число сімдесят два. Це частина чи це ціле, Ліза?
Це ціле.
Це ціле. Чому ціле? Тому що йде фраза. Спочатку перший множник дорівнює сімдесят два, а другий множник дорівнює одну вісімнадцяту від першого. Тобто перший множник – це ціле, бо одна вісімнадцята від сімдесяти двох. Не сімдесят два, що становлять одну вісімнадцяту, а одна вісімнадцята від числа сімдесят два. Ну, знаєте, тут е, трошечки треба е, зробити не один приклад, щоб потихеньку-потихеньку ви повністю розібралися, коли це частина, коли ціле, так? І в даному випадку одна вісімнадцята від сімдесяти двох. У нас тут немає фрази становить, що становить певну дріб, так? У нас є фраза, що другий множник дорівнює одну вісімнадцяту першого. Тобто зрозуміло, що перший множник – це наше ціле, так, Лізочка?
Так.
Добре, якщо нам потрібно знайти дріб від числа. Що нам потрібно, Ліза, зробити?
Нам треба сімдесят два поділити на вісімнадцять і помножити на один.
Так, нам потрібно наше число поділити на знаменник, так, Ліза? Тобто нижнє число, і помножити на числівник, тобто верхнє число.
І помножити на числівник.
Ми також це зробили. Ага, і що ми знайдемо, Ліза?
Нам треба знайти другий множник.
Нам потрібно знайти другий множник. Так, і для цього нам потрібно сімдесят два, так, поділити на вісімнадцять і помножити на один.
п'ятнадцять і помножити на один.
Так, ми це вже зробили. Дивимося. сімдесят два на вісімнадцять і помножити на один буде чотири. Ми знайшли наш другий множник, так?
Другий множник.
А нам що потрібно знайти, Ліза?
А нам треба знайти добуток.
Нам потрібно знайти добуток. І чому буде дорівнювати добуток, як його знайти? Що треба зробити?
Нам, нам треба сімдесят два помножити на чотири.
Так, сімдесят два, тобто перший наш множник помножити на чотири, на другий наш множник, і ми отримаємо наш добуток. Ми також це зробили, і ми отримуємо число двісті вісімдесят вісім. Наш добуток дорівнює двісті вісімдесят вісім. Так, Ліза?
Так.
Добре. Давайте йдемо вже на третій приклад. Отже, третій приклад. Частка дорівнює сімдесят два. І вона становить одну другу діленого. Знайдіть дільник. А оце, що частка ділене дільник, це, Ліза, вже про що?
Це вже про ділення.
Це вже про ділення. Так, абсолютно вірно, нагадаємо, нагадаємо, що ділене поділене на дільник дорівнює частку.
Дільне, дільник, частка.
Так, дорівнює частку. Знову ж таки повертаємось до нашого числа сімдесят два. У нас є частка, яка дорівнює сімдесят два, і є дріб одна друга, так?
Так.
Оцей дріб, тобто частка дорівнює сімдесят два, і вона становить одну другу діленого.
Ділення.
Що це, Ліза, означає? Наше число в даному випадку сімдесят два є частиною чи цілим?
Частиною.
Частиною, бо тут прозвучала фраза, що і вона становить, так? Тобто і вона дорівнює одну другу, так, діленого, вона дорівнює. сімдесят два дорівнює одній другій, або одна друга дорівнює сімдесят два, вірно?
Так.
Тобто це наша частина. І що нам потрібно знайти, що нам потрібно зробити, щоб знайти ціле?
Що нам потрібно зробити?
Нам треба сімдесят два помножити на два і поділити на один.
І що ми знайдемо?
Ділене.
І ми знайдемо ділене. Уважно читаємо, ще раз наголошую, що нам потрібно робити і що нам потрібно знаходити. Тобто наша частка становить одну другу діленого, і, том, і того ми шукаємо ділене, правильно?
Так.
Щоб знайти нам ділене, треба сімдесят два помножити на наш знаменник, тобто нижнє число, так, і поділити на числівник, тобто верхнє число.
І поділити на числівник.
Ми це вже зробили. Наше ділене сімдесят два помножити на два і поділити на один дорівнює сто сорок чотири. А що нам потрібно знайти? Знайдіть дільник. Нам потрібно знайти ось це число. Щоб нам знайти дільник, Ліза, що нам треба зробити?
Нам треба сто сорок чотири поділити на два.
сто сорок чотири.
Ой, сто сорок чотири поділити на сімдесят два.
Нам потрібно наше ділене поділити на частку.
Ділене поділити на частку.
Так, нам потрібно наше ділене поділити на частку. Ділене в нас дорівнює сто сорок чотири.
сто сорок чотири, а частка на сімдесят два.
Ми ділимо на сімдесят два. Так, сто сорок чотири ділимо на сімдесят два і отримаємо, що наш дільник дорівнює два.
два.
Так, вірно? Добре. Отже, ми зробили третій приклад і йдемо на останній приклад. Так, приклад номер чотири. Зменшуване дорівнює сімдесят два, а від'ємник дорівнює п'ять дванадцятих зменшуваного. Знайдіть різницю чисел. А оце про що зменшуваний від'ємник, різниця, це про що, Ліза?
Про віднімання.
Це вже про віднімання. Добре, давайте знову ж таки нагадаємо собі. Зменшуване відняти від'ємник, так? І у нас дорівнює різниця, вірно?
Різниця.
Знову ж таки, наше число сімдесят два, це зменшуване, яке дорівнює сімдесят два, а від'ємник п'ять, вісім, п'ять дванадцятих зменшуваного, так? п'ять дванадцятих зменшуваного. І що це, Ліза, сімдесят два в нас? Частина чи ціле?
Ціле.
Ціле, адже воно дорівнює сімдесят два зменшуване, а від'ємник п'ять дванадцятих. Тобто п'ять дванадцятих від числа сімдесят два. Так?
Так.
Не так, що, наприклад, а і він становить п'ять дванадцятих. Ні, а він дорівнює п'ять дванадцятих від оцього числа сімдесят два. Тобто сімдесят два в даному випадку це ціле. Так, ми знаходимо частину. І що ми взагалі знаходимо, Ліза?
Ми повинні знайти від'ємник.
Так, ми знаходимо від'ємник.
Нам треба сімдесят два поділити на дванадцять і помножити на п'ять.
Тобто ми сімдесят два ділимо на наш знаменник, тобто нижнє число,
Ділимо на знаменник і множ... і множимо на числівник або верхнє число.
або тобто на числівник множимо, тобто верхнє число. Так, ми це вже зробили. Ми це вже зробили, подивимося, чому це нас дорівнює. сімдесят два поділити на дванадцять і помножити на п'ять дорівнює тридцять. Отже, наш від'ємник, від'ємник дорівнює тридцять. А нам потрібно знайти різницю чисел. Щоб нам знайти різницю, Ліза, що нам треба зробити?
Нам треба сімдесят два мінус тридцять.
Так, нам від зменшуваного, наше зменшуване дорівнює сімдесят два, відняти від'ємник, так, він дорівнює тридцять. І це буде, давайте ми це також вже зробили, сімдесят два мінус тридцять дорівнює сорок два. Отже, різниця наших чисел складає сорок два. Ну, приклади не дуже легенькі, треба подумати, так, Ліза?
Так.
В принципі, Ліза справилась з ними непогано, я би сказала, на четвірочку, до п'ятірки вона не дотягнула. Але потихеньку, помаленьку ми поглиблюємо, поглиблюємо наші знання е, звичайних дробей. І ми все зробили, ми все зробили вірно. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!